Всіх вітаю, з вами Марія, всім вам гарного настрою, приємного перегляду. І давайте роздивлятись, чим буде важливий для вас тиждень. Для України все ж поки що все так, як є. Бачу, що летить, тож тут все, але не бачу, щоб воно вцілило. Тож маємо надію, що наші хлопці спрацюють так, як слід, так, як ми чекаємо від них, і все буде добре. Дивіться, хтось з вас буде дуже радіти з того, що будуть вас нахваляти. Так, ось так відкрию. Ага, щось ви зробите. На перспективу ця, ця ситуація показана. Це, знаєте, от коли на цьому тижні ви щось будете робити, результати будуть потім, трошки згодом, і вони будуть саме такі, як очікуєте, як, знаєте, от як вам треба, як напланували собі. Це, знаєте, щось таке, чим можна буде потім вихвалятись, якщо дуже схочеться. Ну, давайте філіжанку розглянемо, а потім вже з блюдечка там, що залишиться, зільємо. Отака симпатична мені тут літера А показана. Це дружня до вас людина, яка буде, знаєте, от спілкування на цьому тижні з тією людиною буде для вас важливе в тому сенсі, що ви будете розглядати якісь, може для когось це фото, світлини, може для когось це якісь там відео, які будете обговорювати потім, якісь співрозмови між вами, вони будуть з одного боку, як певні обмеження вибудовувати будете для себе, але так, ну, так воно, такі домовляння між вами будуть. З іншого боку, ви будете як певні межі встановлювати, що треба буде зробити, щоб потім там щось потрібне вам. Але це совмісне щось. Потім, так, тут літери Т, О, В. Є певні обмежування між спілкуванням двоє людей, чоловік та жінка. Літера Я показана, літера С або літера І ще.
Є якась невідомість, але вона більш від жінки йде, чоловік якось більш обізнаний життям цієї жінки, він якось спостерігає за нею, якусь цінність вона для нього має, саме оця жінка. Якісь питання такі є у цього чоловіка. Одне питання йому б якнайшвидше хотілося б вирішити з нею, але воно, ну якби то, навіть якщо він його швидко вирішує, воно одразу інше питання народжує. Два найближчих тижні якісь можуть бути від цього чоловіка, як ставити буде питання. Так, потім дивіться, показана ще ситуація, коли хтось з вас щось в минулому шукає, якісь відповіді для себе. Дивіться, якусь людину ви або вам наснилось, або ви дійсно бачили якусь людину десь там, знаєте, так, не, не, спілкування не було, але ну, як людина якби то нагадала про себе. Бажання щось як уточнити, якісь такі ситуації, от, щось тут як пригадати людина не може, як треба прояснити якусь ситуацію, і тут як через, або через родичів, або через спільних знайомих будуть якісь розмови. Але розмова так будуватись буде, що, знаєте, от як не напряму ставляться питання, а вони нібито в розмові от самі з собою виникають, і одразу ж йде розмова, якби то, знаєте, не так, що там задається питання і слухається відповідь, просто так лине розмова. Так, потім, ну, тут побачення я бачу таке, що двоє людей, але запізнюватись буде на побачення. Од... Я не знаю хто, чоловік або жінка, от хтось буде запізнюватись. Як з роботи, знаєте, затримали, і людина біжить. Тож дочекайтесь, якщо це не ви будете запізнюватись, бо там Ненавмисне. Просто так воно станеться. Хтось тут буде отримувати гроші за свій, ну, якусь таланно виконану працю. Радіти буде людина з того приводу. Дві грошові, якісь, ну, два якісь грошових виконання ще вони як згодом. Там щось люди, є вже людина, яка замислюється, яка планує щось там сплатити гроші за якийсь ваш талант, що, щось ви там робите талановито. І, ну, як планує з вами зустріч, спілкування і відкл-, знаєте, це як схоже, як відкладає певні грошові суми, щоб от, щоб не просто так зустрічатись, спілкуватись. Далі. Так, зараз хвилиночку тут. Тут якась така історія, яка трошки вибиває у вас, як, знаєте, з-під ніг землю. Трошки ви як втрачаєте отой баланс. Це пов'язано більш з якоюсь будівлею, де ви час від часу буваєте, але ви звідти повертаєтесь додому. Тобто це не ваша оселя, це може бути по роботі, там ви їздите. Така якась ситуація. Це, це як, знаєте, от як якась іде підготовка для вас, для, до майбутніх змін. Щось буде змінюватись не так, що воно вам не сподобається. Це просто як треба буде підлаштуватись під нові, ну, як, як під новий спосіб життя. Ось якось так зміни такі, ну, значні вони будуть. Вони будуть стосуватись вас і ще якогось чоловіка, але я не бачу, щоб ви там одною родиною були. Це як, ну, ну, ви тісно спілкуєтесь, але там у, у того чоловіка є своя родина.
Далі. От тут чиїсь побачення <laughs> мені показують, тут така любов. Я не буду сюди лізти. Нехай там воно, воно симпатично все виглядає, тут не, нема про що там казати, що ой, щось мені там не подобається. Все симпатично, тож тут просто от об'єднання сердець, отак. Нехай воно так і буде, я не буду заважати, давайте так. Не будемо туди лізти. Давайте по роботі побачимо. Ох, ви когось так вже вжарите словом. Але то людина, так воно і треба. Аж побіжить від вас. Аж буде бігти і так, знаєте, озиратись. Не очікувала людина від вас, але людина темна, нехороша. Тож так воно треба. <laughs> Так треба. Це, знаєте, як людина як підводила, підводила вас, от знаєте, як от так роздратує. І ви так спокійно потім далі будете собі працювати. Ну, просто от скажете те, що треба було сказати, і все, і йди собі. І це дуже справедливо буде з вашого боку. Так, для когось те, що було, як, знаєте, трошки-трошки розвивалось, трошки воно там тяглось, для жінки зараз розповідаю. Трошки якось так, знаєте, от якась по роботі фінансова ситуація, яка ви, от ви ніби і відчували, що воно все буде добре. Ви ні, то, не те, щоб там відчували, ви впевнені були, але воно так вже повільно. Трошки прискориться вся ця ситуація, будуть зміни. Тож будьте готові, щоб ви просто от в цю роботу, як, знаєте, по, е, ну, як занурення у вас буде в цю роботу. Далі.
Зараз, хвилину. Тут допомогу. Хтось потребує допомоги по роботі, щось незрозуміла ситуація людині. Це, знаєте, як треба зробити, а от як зробити, це як, знаєте, от не, не прямий ваш обов'язок, воно як не ваше, воно як кимось треба, хтось треба, ну, зараз, хтось повинен був то робити. Прямий обов'язок іншої людини, а вам воно буде як нав'язане, як, ну, от не зможете ви відмовитись. І треба буде якусь ситуацію дуже розглядати. Там може чийсь, а, хтось може щось там написав, а воно вам не зрозуміло буде. І щось там треба буде допомога, що, що це воно таке? Розбери мені. А літери Н, П, С, ось тут, ну, ось для таких людей а, воно більш буде стосуватись. Так, далі. Так, ось тут от симпатично показана ситуація, коли людина як побігала, знаєте, щось там шукала якісь відповіді, показане двадцять шосте число. Гарні новини, вам сподобається, вам просто от легше на душі стане від тих новин. Таку інформацію значущу для себе будете мати. Далі, чоловік мені тут показаний, щось він обговорювати буде, але є певні обмеження. От те, що він хоче зробити, буде вислуховувати жінка. Але м- тут, як, знаєте, як стіну пробивати треба буде, щоб е- зробити те, що він, як він то бачить, як він хоче. І це як е- треба буде встигнути за місяць, за тридцять днів. Л О. Зараз, що це за літера? Літера Д поряд ще є. Літера М. Ось такі літери. Ну, Так, ось тут, як нарада якась показана. Люди спілкуються, люди щось там своє там обдумують. І дивіться, я просто... Тут щось прописане, але дуже так воно, воно не висвітлене ще. Літери є А, С, дев'яносто три або вісімдесят три. Воно так ніби і так, і так. Щось це як, ну, як деталь якась, яка важлива. От щось люди як вирішують, як воно там повинно бути. Щось про якийсь ремонт йдеться мова. Так, ну гроші тут когось очікують такі, ну, як, знаєте, як зарплатня, ось таке щось. А, дивіться, як це ті гроші, які вже розписані. Ви вже знаєте, на що будете витрачати. Тобто це дочекаєтесь їх і там вже будете одразу щось там робити з цими грошима. Потім, дивіться, звертають увагу на, тут як на нервову систему жінки, більш жінок це стосується. Це, як, знаєте, певний час тут людини, людина щось, щось пригнічує людину, певний час вже. І е, перші дзвіночки вже на цьому тижні будуть. Тож, е, якщо ви там розумієте, що вам з цим робити, або вам треба звернутися до лікаря, який вам підкаже, що з цим робити, то не зволікайте, будь ласка, бо м, якщо на це вже звертає увагу філіжанка, то це важливо. Хитрун у нас тут чоловік є, щось він так наспівує про якісь зміни жінці.
Але е, приймати рішення треба тільки жінці, і приймати рішення згодом, самостійно. Тобто він там розказує, що йому корисно, як він це бачить, ті зміни взагалі. А ви думаєте, як корисно вам, і, здається, тут ще й дитина є, виглядає зі спини цієї жінки. Тож, це як про повернення, це як ем, якась ситуація, яка є, ну, як чіпляє вас певним чином. Вона і грошей стосується, там багато чого намішано, але не поспішайте приймати рішення. Це те, що каже філіжанка, кавова гуща. Це тут насамперед вона вказує, що думайте про дитину, як буде краще дитині, а потім вже там ваші бажання. Ну, це ось так. Вам вирішувати, як воно повинно бути. Я тільки читаю кавову гущу. Тож на цьому я залишаю цю філіжанку. Вам я дякую, що подивились. Вам я дуже-дуже бажаю спокою, миру, миру, злагоди, міцного здоров'я і грошей багато. Нехай будуть вони всім завжди потрібні. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких і нехай все буде добре. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока!